Молитва за сина, який іде до війська. Господи Боже Предвічний, Царю Всесвіту, Ти для збереження справедливості й миру дозволяєш державам уживати меча та утримувати військових. Коли за Твоєю волею наш син, брат, іде на службу Вітчизні, молимо Тебе, Боже, допоможи йому бути вірним своєму званню і не дозволь йому погубити свою душу. Дай йому сили, терпіння й витривалість у цій тяжкій службі. Передусім дай йому, Боже, сили проти ворогів його душі, щоб завдяки Твоїй пресвятій благодаті він зберіг святу віру. Пресвята Діво Маріє, віддаю його Тобі під Твою могутню опіку. Вкрий його своїм плащем і не випускай з-під нього, доки не повернеться назад. Амінь.